Тим часом в Україні тривають протести. У столиці оголосили про тимчасове перемир'я. Утім, протестувальники готуються до штурму, укріплюють барикади, збираються у загони самооборони та проводять інструктажі, як себе вберегти у разі нападу.
Прикарпатці протестують у Києві, готуються до гіршого та надіються на краще. Не всі підтримують дії радикально налаштованих, однак кажуть, саме це дало поштовх тому, що люди знову вийшли на протест.
Я не бачу якихось правильних тактичних дій з боку е, правого сектору. І в цьому вбачаю тільки те, що вони їх е, дразнять, злять і викликають у них ненависть. Якби не вони, то народ, який вже практично заснув і перестав вірити в революцію, е, не піднявся б. І зараз знову такої кількості людей, яка є на Майдані, ми б тут не побачили.
Прикарпатський гуморист Володимир Пушкар розповідає, нині українцям не до сміху. Теперішня революція нагадує йому протести двадцятирічної давнини, коли панував серед людей відчай і здавалося, що нічого не вийде.
Ми у дев'яностому році, коли йшли на перші мітинги, мітинги під Верховною Радою, проти нас був такий моноліт, проти нас були такі безжальні, жорстокі війська. Здавалося, стоїмо проти бетонної стіни, яку ніколи не подолаємо. Здолали, і все прийшло. Будьмо всі єдині. Не думаємо, що ми на печі здобудемо цю перемогу.
Хочу зміни влади, що я хочу, щоб дотримувалися громадянські права в цій державі, щоб мирне населення не гнобили, не вбивали, і щоб українська держава процвітала.
Довела людей до відчаю чинна влада і відповідальність за події у Києві на ній. Про це заявляють і українські, і світові політики. Нині, кажуть, основне – скоординувати процес і протесту, і оборони, аби уникнути ще більших жертв.
Дуже важливо, щоб само, організація самооборони була єдино координованою, щоб не було тих випадків, які ми бачили, які тих дітей, тих людей, які дійшли до відчаю від того, що влада не реагує взагалі ніяк. І ті всі погроми, і побої, і, і сутички, силові сутички, які виникли, це абсолютна реакція відчаю.
Нині до основних вимог Майдану додали ще два пункти. Мітингувальники вимагають скасувати закони, прийняті шістнадцятого січня, а також припинити переслідування активістів та відпустити уже заарештованих. За даними Генеральної прокуратури, за участь і організацію масових заворушень на Грушевського затримали сімдесят одну особу. З них тридцять шість за рішенням суду перебувають під вартою.